Добрий день! Ви на каналі Олександр Петрик. Я починаю цикл відео про німецьку експансію у Центрально-Східній Європі у середні віки та ранній новий час. Сьогодні я розповім про завоювання німцями полабських слов'ян. А прямо зараз, дорогі друзі, поставте цьому відео лайк і обов'язково напишіть коментар. Німецька експансія на схід, Drang nach Osten, тобто натиск на схід, почалася у 9 столітті, коли внаслідок поділу Франкської імперії виникло Німецьке королівство. Які ж були причини німецького натиску на схід? Передусім, зростання кількості населення в німецьких землях. Вкупі із відсутністю вільних сільськогосподарських земель, це призводило до міграції німецького населення, в основному селян і ремісників, на схід, у пошуках нових земель. Експансії також сприяв пошук німецькими купцями нових ринків збуту своєї продукції, а також пошук нових джерел сировини. В експансії на схід були зацікавлені безземельні лицарі і дворяни, які хотіли отримати на сході багатство і земельні володіння. У захопленні нових земель також були зацікавлені великі феодали – барони, герцоги, маркграфи, князі тощо. Вони хотіли розширити свої володіння і стати більш незалежними від влади імператора Священної Римської імперії. Значну роль у німецькій експансії у Центрально-Східній Європі відіграла католицька церква, яка спершу займалася місіонерською діяльністю серед слов'ян і балтійських народів, а потім теж взялася підкорювати місцеве населення. Спершу німецькі феодали нападали на слов'янську великоморавську державу, але потім головним об'єктом їхньої експансії на сході стали полабські слов'яни. Полабські слов'яни проживали на території сучасного сходу Німеччини, між річками Лаба Ельба і Одра Одер та на узбережжі Балтійського моря. У IX столітті існувало декілька племінних союзів полабських слов'ян. Найзначнішими із їхніх племен були ободрити, лютичі, лужичани і венеди. Полабські слов'яни перебували на високому рівні розвитку, активно займалися торгівлею і мали власні міста. У 928 році землі полабських слов'ян були завойовані німецьким королем Генріхом Птахоловом. На захоплені землі масово переселялися німецькі колоністи. Католицька церква силоміць навертала полабських слов'ян у християнство. Однак слов'яни не здались. Десятиліттями вони вели партизанську боротьбу проти німців. І у 983 році вибухнуло велике повстання лютичів, яке швидко охопило всі полабські племена. Слов'яни вигнали німців із своїх земель, а також відмовилися від християнства і відновили язичництво.
В XI столітті полабські слов'яни стали серйозною проблемою для Священної Римської імперії. Слов'яни здійснювали постійні набіги на німецькі землі, а також займалися піратством на Балтійському морі. В той час як сусідні слов'янські народи, поляки і чехи, створили власні держави, полабські слов'яни так і не змогли об'єднатися в єдине державне утворення. Роздробленість ослабляла полабських слов'ян у їхній боротьбі з німецькою агресією. У 1147 році розпочався другий хрестовий похід. Католицькі монахи активно закликали лицарів взяти участь у поході на захист гробу Господнього. Подібну агітацію проводив у Саксонському герцогстві проповідник Бернард Кларвоський. Але місцевий герцог Генріх Лев відмовився відправлятися в Палестину. Бернард не хотів повертатися в Рим ні з чим, тому він запропонував Генріху здійснити хрестовий похід проти слов'ян-язичників. Бернард закликав до повного знищення слов'ян. Ось на цей заклик Генріх уже відгукнувся, тому що він вже давно мав власні агресивні плани щодо полабських слов'ян. Незабаром папа Римський Євгеній III офіційно оголосив про початок хрестового походу проти полабських слов'ян. Очільниками походу були Генріх Лев, Фрідріх Саксонський, граф Альбрехт Ведмідь та інші великі феодали. Основну частину хрестоносців складали німці, але також було багато датських, польських і чеських лицарів. Кількість учасників походу, за вкрай перебільшеними даними, була 200 тисяч чоловік, але звісно, що учасників походу було набагато менше. Боротьбу слов'ян із хрестоносцями очолив князь племені Бодричів Ніклот. Ніклот завдав окупантам ряд болючих поразок. Він зміг потопити увесь флот хрестоносців. Наступ хрестоносців закінчився провалом. Слов'яни розгромили їхні війська. Рядові хрестоносці збунтувалися проти своїх керівників, і похід довелося припинити. Попри провал хрестового походу, німецькі феодали після невеликої перерви продовжили наступ проти слов'ян. Загарбання земель полабських слов'ян паралельно вели Генріх Лев і Альбрехт Ведмідь, які, між іншим, ворогували один з одним. До 1170 року Генріх Лев повністю знищив плем'я ободритів і на його місці створив Мекленбурзьке герцогство. Але незабаром Генріх вступив у конфлікт з імператором Фрідріхом Барбароссою і програв йому, та втратив більшість своїх володінь.
Альбрехт Ведмідь був набагато успішнішим за Генріха. Альбрехт, винищуючи слов'ян, захопив Бранібор і в 1157 році створив маркграфство Бранденбург. Саме це маркграфство через декілька століть об'єдналося із Пруссією, а пізніше стало потужною державою, яка в 19 столітті об'єднала Німеччину. Нащадки Альбрехта Ведмедя на початку 13 століття заснували на землях слов'янського племені Шпрев'ян місто Берлін, яке зараз є столицею Німеччини. До початку 13 століття німці завершили підкорення полабських слов'ян і після цього почали експансію на східному узбережжі Балтійського моря проти народів, які заселяли сучасні Естонію, Латвію і Литву. Що ж стосується полабських слов'ян, то значна їхня частина була знищена. Ті ж, хто вціліли, були піддані потужній германізації. Проте навіть у таких складних умовах до нашого часу зберігся такий слов'янський народ, як лужичани. Лужичани проживають на південному сході Німеччини. Зараз є 60 тисяч лужичан, і вони мають власну автономну територію. Вони бережуть власні традиції і культуру. Дорогі друзі, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!